Будинки в Івано-Франківську все частіше прикрашають муралами. Це сучасне вуличне мистецтво, по-перше, стає окрасою всього міста, а по-друге, кожен мурал несе символічний зміст, як з точки зору культурної спадщини, так і глибоких сенсів. Розглянемо деякі з них. Володимир Івасюк – геніальний композитор та співак, який зробив українську естраду відомою на весь світ. За своє коротке життя він написав понад сто п'ятдесят пісень, серед яких найвідоміша «Червона рута». Символічно, що масштабне зображення Івасюка прикрашає фасад будинку на одноіменній вулиці. А з протилежної сторони будинку бачимо зображення ще одного відомого земляка – Іван Миколайчук, український актор та режисер, якого називали душею українського кіно. Миколайчук увійшов в історію світового кіно в тисяча дев'ятсот шістдесяті, зігравши роль Івана у стрічці Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
Не так давно ми почали прикрашати наші об'єкти муралами видатних особистостей, тих людей, які зробили великий внесок в нашу історію.
Квітка Цісик – відома американська співачка з українським корінням. Зображення популярної виконавиці рекламних джинглів в США, оперної та блюзової співачки, виконавиці українських народних і хітових пісень прикрашає фасад будинку на Матейки двадцять три. Сміливий експеримент, на який пішла компанія «Франківський дім», радикально новий мурал, виконаний на фасаді житлового комплексу «Привокзальний» на вулиці Вовчинецькій. Ключ, серце та картонна коробка. На перший погляд, набір випадкових символів. Втім, місцевий митець Орест Базюк приховав в них глибокий зміст.
Всі люди сприймають деколи квартиру як свій оберіг, а дехто сприймає її просто як коробку. Я хотів сказати, що, власне, коробка буває різна, так само, ніби, чи ящик той самий, ніби. Власне, я тут показав, що це є то місце, в якому потрібно мати захист, ніби, і любов фактично. Типу, що це є твій дім, і його треба берегти і шанувати.
А які франківські мурали подобаються вам? Діліться у коментарях.